В цьому відео ви дізнаєтеся, чи зміг я виграти джекпот і повернути хату після депу. Це ви дізнаєтеся прямо зараз.
Now?
Зараз?
No, tomorrow, Egghead, now!
Та вже ж не завтра, йолопе, зараз.
Добро пожаловать! Говорят, ты обожаешь игры. А откуда ви знаєте, блядь? Поки я вам розкажу е, дуже сумну передісторію. Наближається новий рік, а, ви самі знаєте. А, треба мені гроші просто-напросто. А, це така ж сама ситуація в мене була, як я в кіоск влаштувався робити, не було грошей ніхуя. І, коротше, підзаробив а, в кіоску, коротше, мене там чуть не йобнули. А зараз я, коротше, спускаю всі гроші, всю свою зарплатню на казік, депаю все, що можна. І не знаю, чи я остануся вообще а, з грошима на новий рік. Чи я буду на вулиці в палаці жити, як бомж якийсь. Ой, чувствую, ми, блядь, нахуй все просрем, блядь. Алло! Сука, ебаный азарт! Пиздец. Давай цю хуйню купим. Давай ёбнем, подожди, я правильно все роблю? Ну, типа... Як мені примінити оцю хуйню, яку я купив? Бо я просто вообще казики не гуляв ні разу. О! Давайте купимо цю хуйню. Ну, гуляємо на всі. Let's go! Есть. Та мені хватить, в принципі. Я можу внести.
Открой базу и верни мне бр бр.
Блядь, не хватає трохи. Пиздец, самий перший раунд просрав. Сука, одної копійки, блядь, не хватило. Пиздец!
Пом-пом-пом. Погнали ще разочок, наверное, да?
Let's go gambling! Oh, dang it. Oh, dang it.
Все, easy, а ви казали, що, блядь, казик це просто азарт і, блядь, просто лише трата грошей, нахуй. Ну, джекпот, сука, дайте мені сюди вже, лохотрон єбучий. Ніколи не грайте е, в казино. І вообще, що зв'язано з азартом, не гуляйте. Це, блядь, така хуйня, що ну і ну. Капець, блядь, невезуха. Сука, сімерки, блядь, якого хуя не падають? Хуй я більше всі, блядь, азартні ігри гулять буду, йдіть на. Пиздец.
Та ну, блядь, ну щось випаде толкове чи ні? Сука! Ще, блядь, ці вишеньки мені випадали. Або щас, або ніколи, давай! Да вишеньки, давай! О, ніхуя, джекпот! Алло!
Хуем по лбу не дало?
Ні, ти шо?
Слышь ты нахуй, тумба-юмба ебаная нахуй.
Блять, та йди нахер. Погнали.
А давай коче, трошки.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Ну давай. Да. Есть! Сюда! Да ну, сюда! Давай!
Сука, я на третьем, блядь, дедлайне, блядь, постоянно. На третьем.
Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь.
Сука, да, блядь. Я думаю, ми, блядь, джекпот виграємо нахуй і заберем ключі, свалим додому нахуй, з баблом. Просто з мішком, блядь, золота нахуй. Монетами, блядь, копійками цими. Да ебал я в рот ваше казино, сука!
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Сколько нахуй? две тысячи двести двадцать два! А, сука, мінус вісімнадцять. Да ну вас нахер. Одної копійки, блядь, не хватило. Пиздец! О, сука, давай, давай! Казик, сука, ебучий, а? О, сюда! Есть! Да, блядь! Все, сорвали куш! Снимай бабло и тікаємо отсюда. Не, ну ти, блядь, ёбнувся нахуй, дві з половиною. О, то есть дві з половиною, кажу, дванадцять з половиною тисяч. Чи хватить?
Ya no me enojo contigo, solo observo y pienso, me decepcionó.
П'ять тисяч. Да ні, не хватить ніхуя, там скільки? О! Да не хватає, чуть-чуть не хватає, сука!
Quiero sufrir, quiero ser feliz.
Як обідно, блядь! Як обідно!
Tu amor es veneno y más, y yo siento un dolor en mi alma, pero con calma.